Ого! Ха! А, а що то стільки людей тут? Чого си? Ні, та бо я... Я доктор. Ну, розумієте, я доктор. Ну, та й час від часу ми з колегою заміняємося. Бо я сам електрик. А тако тихо, чого ти? Я електрик, так ми з, з доктором файно колікуємо. Ну та й час від часу заміняємо один одного. Та він каже, ти прийдеш, якби мене часу не було, посидиш, сядь, задягни свій халат собі. Та я п'ять минут туди-сюди та й буду. Ну, та я думаю, посиджу. Але думаю, хоч би яка Франца не прийшла ще. Ну, та я думаю, почекаю. О, Господи. Що?
О, ти доктор.
М-м-м, ну.
То ви доктор?
М-м, на що ж?
А що ви якісь такі зацьомкані?
Нормально, що? Тямкни.
Якийсь подібний на мого зятя. То ви справді доктор?
Ну.
Бо скільки тут тих кабінетів набудувались, а того, що тре, нема.
Ха. А, а вам де тре?
Де? Мені треба того доктора вже по потенціях.
Хо-хо-хо. Тітко, по пенсіях там прийти в соцзабез.
Якесь глухе. Я питаюся по потенціях, а не по пенсіях.
А, по потенціях, тітко, то добре сте втрафили. Красно того доктора щось вам там тре.
А ви чули сте, чим всі відрізняють вчителі від докторів?
Ні.
Ну, кажуть, що вчителі людям в очі відкривають на світ,
Ну.
а доктори їх закривають.
Ні, я нормальний.
А тут що, докторі всі сі зібрались?
Я нормально.
То ви будете падати?
Буду.
Ну то падайте.
Буду. О, мій колега то писульки. Та, то це реально. Так. Чітко. Як се чуєте, на що сі жалієте?
Та як на щось жалій? Та на хлопа сі жалій.
А, а то як на хлопа?
Та як я? Нормально.
Але то вже такі літа можна сі жаліти на хлопа, ні?
Та які літа, доктор? Тепер у вісімдесятку розміняв.
Ха! Молодняк! Ха! А скільки перебуваєте в шлюбі, тьотка?
Вже перебуваю. Я вже сорок літ, як той нелюд мордує людську дитину.
О, то вже довго, тьотка.
Довго, довго.
Довго. А п'єте, тьотка?
Ні, не п'ю.
Ні.
Хіба самогонку вижу.
О!
То мусим зо старим скуштувати, кілько вона має вольт.
Ну! Ну.
Я знаю файну рецепту, доктор. Жеби бігом брага вкисла.
О, а ну кажи.
Запишіть собі.
Я запам'ятаю.
Я на ніч каструлю з брагою зо старим ставлю в ліжко.
Що?
Вночі ногами сі повпираєм зо старим в ту брагу, но надрання та брага аж кипить.
О, тьотко, то ви ще маєте фест температуру свої літа?
Та ще сі рухаю.
Ха!
Одного разу мій старий забувся обітяти пазюрі на ногах. Мені з тої браги кришку зірвав.
Тьотка, то треба час від часу дивитися старому на шкарпета, чи нема дзюр?
Та йдіть, доктор, я за кимсь і подивила, то вже в чоботі дзюра була.
О, то ви вже пізно сте подивилися.
Та я де знала, що воно так бігом росте.
Так, ага, ого. А у вас, тьотка, щось болить чи не болить?
Та так, ниє.
Ні. А де ниє? Десь в грудях, може?
Та яка вам різниця? Дітей багато дуже.
А, то, то. Я сі думаю, чого ви жалієтеся на хлопа? То у вас щось, певні, з легенями?
Бо я все, знаєте, як приходжу до доктора, як була молода, як була молода, то казали сі роздягати, а тепер на язика показувати.
Ну. Ха! Та то, певні, колись було, що показувати.
Та я зараз можу.
Ні, ні. Ні. Поверніться.
Все, перестань. Нагніть!
Якийсь варіат. Що не робив зі мною. Але як доктор каже, то
Нагніть!
ну,
Курите?
а що йде дим?
Ні, ну, та не те, але я те знаю. А, а що відчуваєте?
Та що відчуваю? Таке ніби хто мене за живіт злапав ззаді.
О, то у вас щось, певно, ще й желудком чітко. А, а як нете на сторону, до вас ріже?
Доктор, я вже сорок літ віддана, ви за мною, пані, будете. Я вже сорок літ віддана, ще на сторону не ходила. А що хотіла б запитати вас, як йдеш на сторону, то так ріже?
Хе, часом ріже, часом колить. <laughs> Та те знаю.
Холєра, щось гостре має.
А, а як часто спите з чоловіком?
Сплю, що другий день.
О, то чого так?
Бо він дежурив в сільській раді.
А, а, я поняв. А якими засобами гігієни користуєтеся?
Та так як всі тампаксами. Одного разу мені внука підсунув ті засоби хлопушки.
О,
Каже, баб, то що другий засіб сюрприз.
варіат.
Я як потягнула за той шнурочок, то мені ті кільця ж носом повилітали.
То вам ще треба чомусь носа заложувати?
А що то тре?
Тре. Так о, дивіться, таку рецепту знаю. Берете, то його, як його, нафтазіл, о, ага. І то його ще як він, талазол, о, і клей цемент один до трьох.
Фест, фест рецепт?
Що, щось таке. Ну, затовкайте то всю в порошок, поки рідке, засипайте в ніс. Ніса не пусте цілий тиждень де тримати.
То може запити, може б ті пігулки впали до желудка, може чимось запити.
Ну, кажуть, добре то все запивати гранатовим соком. Ага.
Холера, де ще старий мав дві гранаті. Я знаю, чи з них буде сік текти.
Ні, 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 чітко, з них сік не душить, хтось з вас може текти сік, все решту. Що, тут бачу все.
У вас питання скінчились. Їдьте додому. Мийтеся. Брийтеся. Приходіть нам різати.
Як різати? Доктор? Та я ще не така слаба, щоб різати. Та вам плати гроші. Ви, ви мені різали.
Чорту, та ступіть від мене, я не доктор, я електрик.
Як електрик? А ви що то мені півгодини повідали?
Ступіться від мене! Ступіться!
Зачекайте, та ви казали, доктор!